І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Естонію. Моя мета — Європейський Союз, мета, до якої я йду. Мені. В мене мирна угода з багатьма країнами, з Албанією мирно. А, з Албанією ні, з Грецією ні. Але з Сербією перемир'я. Оголосити війну. Ні, стоп. А, я всього 37 тисяч можу викликати. Не цікаво. Так, Хорватія. Погіршити відносини. Оголосити війну. Зараз, не чекаючи, поки вони всі зберуть проти мене коаліцію. Швеція, оголосити війну. Норвегія, союзник, байдуже. Швеція. Так, для Європейського Союзу мені потрібна Франція. Ірландія. Знову ж, не чекаю. Вони будуть проти мене збирати коаліцію. Не чекаючи цього, ми йдемо. Франція. Для Європейського Союзу також потрібно оголосити війну. Я все одно. Я їх перемагав всіх по окремості. Чому б зараз не взяти, не зібрати їх кучей і не перемогти? Іспанію перемагаємо. Марокко, три провінції від Марокко. Може, проти Марокко не зараз піти? Ой, та байдуже, оголосити війну. Греція союзник. Оголосити нормально. Португалія, на жаль, я разом з Іспанією її вже оголосив війну. Та. Мальта. Оголосити. Німеччина. Оголосити. Блін, Велика Британія як союзник, неприємно. Хорватія, вже війна. Прекрасно. Венесуела. Окей, оголосити. Не знаю, які саме венесуельські провінції мені потрібні. А, в Нідерландах трохи є. Самі Нідерланди. А, вже війна з Нідерландами. Хтось, напевно, їх союзник. Албанія. Мирна угода. Греція, я з тобою вже воюю. Туреччина. Мирна угода. Сербія. Мирна угода, якщо не А, ні. Оголосити. І Швеція, з якою я також вже воюю. Що ж, погнали. Я довіряю. А, стоп, я забув поставити штучний інтелект армії увімкнути. Суперники. Та нехай Франція буде, Іспанія буде, і Німеччина буде. Все, поки що так. Погнали. Максимальна швидкість. Я хочу довіритись боту, тому, типу, довіряю боту. Так, стоп. А, ні, я не програю бої. Я, типу, може, трохи провінцій здав, але прям бої я не програю. Витрати на армію максимальні. Ні, я там якийсь бій програв. Неприємно, але нормально. В середньому я перемагаю, сподіваюсь. Чи ні, чи я затупив зараз і треба було просто всіх разом зібрати. Ой, виглядає так, що я програв. Бо в мене бот, типу, бот затупив, і він почав йти в програшні бої. Хоча, хз, поки що не знаю. Подивимось, подивимось. Чи зможу якось винести. Але я бачу, що да, є місця, де я просто програв. Просто програв бої, просто через те, що ми не всі разом були. Я лох? Да, я лох. Я явний лох. Треба було всю армію разом зібрати. Перезавантажуюсь. Це було тупо, бо я переміг би. Але треба всю армію разом тримати. В цьому зараз мій косяк був. Треба всю армію було разом тримати. Вся армія. Давайте сюди. Є. Зібрати. Максимальні витрати є. Штучний інтелект одразу вмикаю.
Франція, Ірландія, Іспанія, Марокко заради трьох провінцій. Португалія вже воюю. Естонія, а, це я. Мальта, Німеччина, Хорватія, Венесуела, Сербія та Швеція. Все. Ви 600. Разом. Максимальні витрати. Погнали. Все. Так, штучний інтелект стоїть. Я сподіваюся, він не дасть нас сильно підзахопити. Ми зараз всіх повносимо. В боях ми перемагаємо. Ми не даємо себе захопити. Та жодного бою ми не програли, і це багато що. Про що каже? Жодного бою не програли. Так, нема суперників. Та Франція, Німеччина і Велика Британія. Суперником поназвав країни, з якими я вже воюю. Так де моя армія? Так, стоп, де армія? А, 480, ось тут. Ну, блін, їх дуже багато, слухайте. Чи винесу я їх прям всіх? Ого! Ну я не переоцінив себе. Ого! Ого! Як я їх виношу. Але я не встигаю відновлюватись. Я не встигаю відновлюватись від боїв. Нам треба. Да, я переоцінив себе трохи. Є таке. Хоча в мене є людські ресурси, ми просто не встигаємо відновлюватись. Хоча і іншим. Хоча поки що ми жодного бою не програли. Хоч мене дуже сильно. Все, я програв перший бій. Да. При цьому людських ресурсів мені вистачає, ми не встигали відновлюватись. Найманці. Погнали, ще 80 найманців. Тримайте, генерала. Може зараз. Ну ні, найманці також не допомагають. Занадто великі втрати. О, це нас 600. Ми встигли зараз трохи відновитись і одразу погнали заново виносити їх. Типу, нам потрібна була маленька перерва, щоб відновитись. І зараз я всіх винесу. Ні, їх занадто багато. Ні, не винесу, їх занадто багато. Ого! Ого, їх там було. Так, об'єднайтесь. Відновіться. Переваги. В перевагах нам точно потрібна швидкість. Швидкість відновлення вже є. Швидкість відновлення людського ресурсу, може. Для такої війни, як зараз. О, ні, ми не витягуємо. Блін, ще бот не дуже розумно воював. Так, стоп. Вимкнути. Вимкнемо. Відновимось. Погнали сюди. Так, через захист. Так, трохи відновитись. Ой. Ой. Але да, я їх змусив саме на себе напасти. Блін, їх дуже багато. Це просто жах. Да, і вони зараз вб'ють мою армію? Ні, не вбили. Треба відновитись трохи. Все, в мене людських ресурсів навіть не вистачає. Ого. Але при цьому, дивіться, як їм погано, але вони живі все ще. Просто співвідношення втрати. Ну це ж. Але це прикольно. Ось це зараз просто прикольний експеримент я зробив. Прикольно. Просто щось прикольне. Все, але ми програли. Що. Окей. Що, в принципі, нормально в таких умовах зараз, яких я зараз воював, це жах, що я так довго протримався. Окей, я думав, що мене все ще не зможуть. Ну, типу, я на рівні, коли мене вже не зможуть перемогти, але мене зараз поставили на місце.
Блін, шкода, що я так. Нема, умовно, кнопки, наприклад, поставити, покращуватись провінції, які там менше якоїсь суми. Коротше, все, давайте, погнали. Німеччина. Давайте погнали по черзі. Німеччина. Погнали. Мені купа провінцій від тебе потрібно. Вперед. Не прям на всіх одразу атакую. Ой. На, увімкнути. А також, блін, бомбосховище. Давай в усіх провінціях. Треба, щоб були бомбосховища в усіх провінціях. Ну, погнали, штучний інтелект працює. Да, по 120. Нормально. Ну, поки окремо ми їх виносимо прям спокійно, слухайте. Подивіться на це. Ну що там Німеччина з британцями? Що вони? Що вони нам зроблять? Зробити вимогу. Забирай всю Німеччину. Ну так, тут, типу, нема провінцій від Німеччини, які мені не потрібні. Що на асиміляція? Релігія. І хотілося б ще бомбосховище. Бо вони бомблять нас, мені не подобається. Є, коротше, все. Мені. Ну, це хорошо, що мені є куди гроші витрачати. Так, доступна Франція. Краще ось ці сильні країни по окремості виносити, щоб вони потім в коаліції мені не заважали. Що, погнали. Армія. Ой, а я ще 120 можу викликати. Погнали, виносимо Францію швидко. Якщо тут програю бій? А ні, фух, підійшло підкріплення. Я не люблю програвати бої. Ну так, це, звісно, те, що я по 120 розділив, це не дуже безпечно. Так. У мене грошей не вистачає, окей, це цікаво. Те, що мені грошей не вистачає. Так, без Швейцарії мені треба. Без Швейцарії та Монако. Зробити вимоги. Забираю все. Ой, о, о. Це навіть цікаво. Я не можу все одразу захопити. У-ху. Вау. Це цікаво. Я не зміг все одразу захопити. Зробити вимоги. Так, ядра. Релігію мені не треба міняти. Покращити полки і ще одну 120-ку. Це 15 по 8. Є. Щось типу ось такого. Кайф, ще 120-ка. Прекрасно. Так, відновлення людських ресурсів, бо це справді мене трохи хвилює. Створити диво? Створю диво. І далі по розмірах. 100 провінцій мені треба від Хорватії, по-перше, 100, і від Іспанії 171. Іспанія. Образа, образа, оголосити, погнали. Блін, бомбардують мене. Засуджую їх. Засуджую їх до програшу. Все. Ну так, що вони мені зроблять 700 дивізій. 700. Так, чи є щось зайве у Іспанії? Та здається? Ну так, зайве це острівці їх, але все, що в Європі, треба забирати. Ось так. Серйозно, не вистачає очків. Це дивно, що я не можу прям повністю їх захоплювати. Слухайте, у мене така кількість сили, що це дуже дивно. Це дуже дивно, що я не можу їх прям повністю захопити. І доводиться залишати їм трохи провінцій. Просто щоб зробити довше мені проходження, ви це робите, гра. А? Гра, скажи мені, нащо ти це робиш? Дякую, що хоча б релігію не змушуєш міняти. 849, ще 120-ку. Погнали. Це ще готове, ще 120-ка. У, і можливо зараз проти мене коаліція буде.
Багато з ким мир. Так, Хорватія. Надіслати образу. Піти війною. Італія, типу, союзник. Та блін, Італія моя маріонетка. Як це тупо, що я змушений зі своїми маріонетками воювати. Погнали максимальну швидкість. І виносимо Хорватію. <laughs> Тією силою, яка в мене є. Звісно, виносимо. Ну, по армії по 120. Так, від Хорватії мені далеко не все потрібне. А, все окрім Боснії. І Ліхтенштейна. Ось так. Ліхтенштейн прибираю. І прибираю тут ось так боснійські провінції, якщо не помиляюсь. А військові репарації, васалізація. Європейський Союз. Ні, одна провінція. Ось ця зайва, ось цю треба було забрати. Та ну. Дратує. Давайте тут Сербію ще швидко оголосити війну. Ну так, це швидко зараз буде. Все. Да, все окрім Сербії. Але, звісно, зараз згадати кордон Сербії. Ну, щось таке. Блін, сподіваюсь. Давайте маріонетка васалізація. Ну я, блін, одну провінцію знову пропустив. Треба скрініть. Давайте оголосити війну Албанії. Ой, до речі, ядра. Sorry, забуваю. Що тільки південь, те, що Греція. Ну ось так, провінція. Я сподіваюся, зараз нічого не випустив. Так, все, Албанії нема. Греція. Оголосити. Оголосити. Ну, це взагалі прям миттєво зараз буде. Так, у Греції 29 провінцій. Мені від Греції потрібно 28 провінцій. Одна провінція зайва, але давайте я не буду думати, яка з них зайва, а просто виділю все. Так, також давайте одразу винесемо Ірландію. У них типу союз Великобританії. Та байдуже. З Великою Британією. Подивимось зараз, що вони зроблять мені. Все. Звісно, нам треба все, окрім британських провінцій. Ой, давайте. Коротше, я не буду заморачуватись. Вся Ірландія. Все. Є. Хто там ще залишився? Швеція. Оголосити, оголосити. Полетіли їх виносити. У, я можу ще 120-ку створити. Блін, не зараз, після війни. О, коаліція. Коаліція створена турками. Цікаво, звісно. Але, ну, типу, я не думаю, що це прям проблема для нас буде. Ми занадто сильні для <laughs> цієї коаліції. Хоч так, були моменти, коли в нас проблеми були, але. Так, в нас ліміт 80 тисяч. Нормально, ми їх винесемо. Коаліцію мене не налякаєш. Давайте винести або Туреччину. Винести? Ну так, виносьте. Або Туреччину, або Швецію. Щоб я хоча б з кимось закінчив війну. Яке співвідношення втратив? У, величезне. І тут також, коротше, нормально. О, ліміт військ. Бомбосховище. Всім, кому можете. Погнали. У, збереження. Цікаво. Знову ліміт. А якщо ліміт, то я ось так беру і всім по одному людському ресурсу. По одній покращенню. По одному покращенню. Так, все, з Туреччиною закінчили. Туреччина, мені від тебе одна провінція потрібна. Ось ця одна провінція. Ось цю одну провінцію. Васалізація, військові репарації, зміна, зміна, все. Та, Туреччина тут більше не є в списку.
О! Коаліція Нігерії створена, це жах. Те, що вона Нігерію саме створена, це жах. Бо мені Нігерія не цікава, а я зараз буду воювати з ними. Через те, що вони, ну, типу, я зараз отримую мирну угоду з усіма навколо, і при цьому не зможу захопити Нігерію. Ну, типу, мені нічого від Нігерії не потрібно. Не маю радника адміністративного. Давайте підтримка провінції менше. Знову ліміт грошей. Певні, що посюди були, і людські ресурси ще раз ось так. Спадку не вистачає. Адміністрування, пам'ятник. Ось так. Ого! Ого, я зараз пам'ятників побудував. Упс. Упс. Так, дивіться, у нас було 112 спадку, зараз буде 494 спадку. Ну так, трохи більше спадку стало. Так, і армію потім збільшу. Я можу ще 240 викликати, думаю. Так. Я тільки зараз закінчу війну зі Швецією. Швеція. Швеція, мені тільки ось тут провінції від тебе потрібні. Зробити вимоги. Ось це. Васалізація військової репарації, зміна на уряду, зміна релігії. Просто все робимо. На. На. А ще на всяк випадок бомбосховище, бо вони набридли мене бомбардувати. Що там, Нігерія закінчила? Все закінчили. Все, васалізація, військові репарації, зміна уряду, зміна чогось там ще. Погнали, Франція. Мирна угода. Сербія? Можна. Погнали. І від Хорватії одна провінція потрібна. Та ви знущаєтесь, Венесуела зібрала коаліцію. О, з Хорватії закінчили. Але від Хорватії мені тільки одна провінція потрібна. Ось ця. І все. Бомбардування. Так, переваги. Швидкість. Швидкість юнітів, певно, до кінця покращена. Так, це давайте по саме військовим. Місце облоги давайте ще збільшу, це також важливо. До речі, що там Сталіном? Давайте більше сюди, більше сюди. 40 монеток заробляє Сталіна. Суперників. Та Туреччина, Франція, Велика Британія. Ой, максимум золота. Темпо зростання. Ой, не темпо зростання. Людський ресурс. Є, нарешті з Сербією закінчив. Зробити вимоги, забираю одну провінцію. Є. Колумбії. Мені від Колумбії нічого не треба. Прям нічого. Так, від Колумбії ж. Так, перевірка. Це Венесуела. А проти нас коаліцію зробила Колумбія, від якої мені нічого не треба. Це знущання. Хоча б Венесуела пішла б на нас. Може, не будемо васалізацію робити, щоб не збільшувати агресивну експансію. Ой, та байдуже, зроблю. Щоб не набридали мені. Франція. До 39-го. Іспанія не можу. Ну, набридли, ви мені набридли. У мене з усіма мирна угода. Мальта. На Мальту хоч можу напасти. Оголосити війну Мальті. Ой, максимум грошей. Бомбосховище десь. Але так, людські ресурси. Бразилія зібрала коаліцію проти нас, та ви знущаєтесь. Відчепіться від мене. Так. Сюди. І 15 по 16 зараз робимо. 15 по 16, поки що вимкну штучний інтелект, поки армія створюється. Зараз буде ось так. Тут купа військ. Не всіх. Все, всі забиті. Прекрасно. Об'єднати. Навпіл. Ще 2 по 120. І вмикаю. Все.
Їм буду зараз боляче. Ну, ще дві армії по 120. Що ви хочете від мене? Це всі від мене, будь ласка. Я взагалі можу зараз ось так зробити. І що ви мені зробите? Що ви мені зробите? Ось я зараз забудую себе повністю економіку. Що ви мені зробите? Спадку не вистачає. Типу, спадку не вистачає, окей. Амфітеатри собі забудую. Ось що ви мені зробите? Я просто хочу сформувати Європейський Союз. Відчепіться від мене. Ще свої атомні бомбардування роблять. І ви ще, типу, хороші. Так я щось не можу. 90, все, 90 є. І вже ж мені нічого від Бразилії не треба. Зробити вимогу. Робимо васалізацію. Зараз Мальту захопимо. Щось якось вона довго захоплювалась. Ось Мальта неймовірно хороша провінція має бути. Та, 123 економіки. На, добудуй тебе до кінця. Тримай ядро. Що Франція? Та, на щастя, в них не оновлюється мирна угода. Ну, Сербія мирна угода, то таке. Мені треба 6 країн тільки. О, відсутність генерала. Це погано. Наймаю. У всіх інших є? Є. Все. Тепер погнали. Мені треба. Потрібна Франція. Мені. Іспанія. Ой, в них інша мирна угода. Мені потрібна Марокко. Інша мирна угода. Португалія. Інша мирна угода. Венесуела і Нідерланди. Венесуела і Нідерланди. Ось так, три країнки для початку. Звісно, те, що з Венесуели, щоб повоювати з Венесуелою, треба буде плити через півсвіту. Так, Нідерланди. Мені 16 провінцій від них треба, в них 16 провінцій. Просто забираю все, що в них є. Франція. Зробити вимоги. Та захоплю все. Байдуже. Окей, давайте те, що хоча б я точно знаю, що те, що точно Швейцарія. Я не буду захоплювати, але те, в чому сумніваюсь. Ось ця провінція, здається, також Швейцарія. Що, якось так. Але ні, я сумніваюсь, тому ось так візьму. Блін, може я зараз занадто багато провінцій Швейцарії віддав. Ой, та подивимось. А, ні. Ні, а! Одна провінція. Я опустив ось цю одну провінцію. Який бред. Я так не люблю такі моменти. Ви в нас на максимумі. На, тримай. Все в економіку. Я просто тому що хочу амфітеатр. То просто тому що можу. Так, Венесуела, мені тільки те, що тут від тебе треба. Так. Чекаємо мирної угоди. Де мої війська? Та десь тут станьте. Я хочу побачити вас всіх в одній провінції. Молодці. Я економіку качаю. У мене є хоча б один товар, який. Я рибу не на... Я багато чого не на максимумі виробляю. Окей, мирна угода позакінчувалась з багатьма. Ну, це ось ці три провінції. Ось ці три країни ти. Блін. Або Португалія, або Марокко. У мене вибір або з Португалії воювати, або з Марокко. Ви знущаєтесь наді мною. Ну, це прям знущання. Тобто мені доведеться ще одну мирну угоду тримати. Так, це повністю Іспанію захоплюю. О, Іран зібрав коаліцію проти мене. А вже ж, все. Мені хоча б від Іспанії нічого більше не треба. Економічного радника нема. Так, взяв. І все в... Ой, а знаєте що? Інфраструктуру. Блін, і не вистачає спадку.
Пам'ятники і театри. Спадку не вистачає нормально, щоб качати інфраструктуру. О, першу Португалію. Зробити вимоги. Тільки ці провінції. Іран. Все, тримай. Марокко і Франція лишились. Франція, оголосити війну. З Марокко перемир'я довго ще буде. Це одна провінція. Франція, мені від тебе одна провінція потрібна. Ось ця. На. І це, лишилась тільки Марокко. Я витримаю. Я дочекаюсь, я дочекаюсь. Так, хочеться більше спадку, тому музей. У мене там повстанці були? У мене ж мінімальне оподаткування, які повстанці. В столиці були повстанці, ого. В столиці ти знущаєшся, ти настільки покращений, які повстанці в тебе. Які повстанці? О, серйозно. І Марокко в коаліції знаходиться. Проти мене зібралась коаліція, в якій Марокко ще знаходиться. Мені зараз закінчити цю війну треба до 54-го року. Щоб не оновився цей. Мирна угода не оновилась з Марокко. Відчепіться від мене, будь ласка. Перевага. Дисципліна більше. Радник. Не знаю. Все. Зробити вимоги. Все. Васалізація, військова операція і так далі. І в мене нарешті нема агресивної експансії, до речі. У мене зараз нема агресивної експансії. Це усюди бібліотеки є. Музей, точніше. Ой, та й знаєте, що ще дає спадок? Ще спадок додають сонячні електростанції. Ну так, я не заради економіки їх будую, заради спадку. Ви що? Ви що? Те, що вони дають 4,8 економіки, це просто співпадіння. Що, нарешті, Марокко. Оголосити війну. По ідеї, тільки три провінції. Три провінції. Так. Тільки ось ці три провінції, все. Ой, як ми швидко їх рознесли. Так. Є, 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 є. Європейський Союз сформувати. У. О, який жах. Просто нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, ну це неймовірно мене підтримує. Також дякую своєму спонсору, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!